Всім привіт, дорогі друзі і гості мого каналу. Сьогодні після роботи швиденько заїхав на став половити карпа. Але там був закритий став, переїхав на друге озеро і зараз буду пробувати виловити все рівно карпа. У нас є буквально три-чотири години, так що, друзі, поставте лайк, підпишіться, і мені буде дуже приємно. Далі вас чекає класний контент. У нас сьогодні трохи вітер, так що вибачайте за звук. Е, швиденько замішав прикормку. Е, фідерна, така е, горіхи, е, мокра така, е, кріль знизу. І так само зараз зальєм е, швиденько концентрат, е, теж кріль, запах обов'язково. І будемо сьогодні ловити е, черв'як, опариш е, і також е, такі горіхові. І е, теж горіхові. Будемо пробувати і ті, побачимо, які підійдуть. Швиденько замішую, перемішую і закидаюсь, бо в нас дуже мало часу. Дуже сильний запах дає оцей концентрат крілю. Ну, аж чересчур, я сказав би, але це тестую, побачимо, як він працює на ділі. Але консистенція вже у нас така, як нам потрібно. Закормлюємо точки і погнали розпаковувати свої. О, консистенція просто суперська. І розпаковуємо вудочки і погнали. Ех, щось, щось там брало. Ну, маємо. Не маємо, верніше, кукурузи. Ну, закидаємось ще раз. Ап. Так. Карась. Гарний карась. Оп. І так, перший улов є. Ми приїхали, звичайно, на карпа. Але в нас є. Ух, ну такий карасіна. Ух.
Ну такий півкілошний. Гарний. Хе-хе. Клас. Не думав я, що будемо ловити карасів, але карасі це теж дуже добре. Пішов. Добре. Приїхали на карпа, будемо ловити карасів. Нічого страшного. Погнали. О, щось є. Щось бойке. Ой, як бореться. Угу. До берега, до берега. Ого. Ого. Ого, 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 ого. Саме припливло. Ух, карась який! Ух, і карась який! Хлопчики і дівчатка. У-у-у. Ой. Пів кіло. Пів кіло, тупо, тупо пів кіло. Наблюдаємо. У-у-у. Сильно заглотив. Стій, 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 дружок. Треба взяти інструмент. Вітер, капець, знаю, вибачте, але нічого з тим не зроблю. Відчепили ми його. Ух, який широчезний. Так на, на долоні як він дивиться. Пів кіло. Пів кіло. Добре. Відпускаємо нашу карася. Є в нас брання. Є брання на, на три кукурузки. Там я такий добрий, гарний бутерброд зробив. Думав, може щось, щось буде брати більше. Але таке слабе брання, що мені здається, що там ми почекаємо. Я думаю, нічого великого там нема. Такого прям великого. Але все рівно рибалка йде. Йде дуже добре. Друзі і гості мого каналу, хочу попросити вас вліпити лайкос і написати в коментарі, на яку наживку саме ви ловите карпа. Бо сьогодні карп нам не йде. Е, ловим карасів, карп мовчить. Напишіть в коментарях, на що саме ловите ви.
Опа-па-па-па-па-па. Не в ту вудочку. Не в ту вудочку. Ух, прижимає як добре. Добре до дна прижимає. А ну покажись. Що ти там, хто ти там, покажись. Пуп-пуп-пуп-пуп-пуп-пуп-пуп. Ну це, ребят, це кілоха. Кілоха стопудняк. А може даже й більше. Оп-оп-оп-оп-оп, іди сюди. Дружочек. Хоп. Ха-ха-ха. Наш, наш, наш карасик. Ого. Зараз візьмемо, зважимо його. І йдемо. Опа. сімсот шістдесят п'ять грам. Майже кілуха. Ух. Якщо чесно, мене просто переповнюють емоції. Майже вісімсот грам. Кілуха. Карась. Клас. Стараюся, зараз ще три кукурузи заряджаю і туди відправляю, і тянем, тянем. Оп, є щось, бореться гарно. Знову велике щось. Оп-оп-оп-оп-оп. Що там, покажись. І до самого берега прийшло. Ух. Ух. Ух, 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 знов кілошний карась. Опа. Єсть. Опа. Дивимось, що у нас тут. Фу-ху-ху, сьогодні у нас день такий кілошних карасів. Давайте одразу зробимо так. Оп.
шістсот шістдесят п'ять. шістсот шістдесят п'ять грам. Ух. До півруки. Фух. Хлопчики, мужички. Оце рибалка в нас сьогодні. Ух. Гарно як пішов. Чесно, після роботи. М-м-м. Супер, я дуже довольний. Хороший, знов гарний карась. Дорогі друзі, зловили ми такого на кінець подлящика. Такий маленький, делікатний. На ньому ми і закінчимо. Всіх попрошу поставити лайк, підпишіться. Мені буде дуже приємно і ви дуже допоможете в розвитку україномовного контенту. А рибка ця вам каже пока, до наступних зустрічей і я також.